І всім привіт, друзі! З вами я, Мажурний. І зі мною сьогодні <coughs> два нових учасника. Привітайтесь!
Дратуйте.
Всім здорово!
<laughs> Все, в- вони всі привіталися. І в цьому відео, в якому я надіюсь, що ви мене чуєте, ми будемо грати в Grow a Garden. Та й у мене було відео, яке я мав викласти. Я от з тим от нубом мав. е, Ну, я його зняв з тим нубом, ну, з броніком, той що так от. Всім здорово! То, то у мене таке відео було. Там, де я так привітався. То коротше, то ми з ним знімали відео. Але із-за того, що не записався звук, я його не виклав. Е, ну, я надіюсь, що я, друзі, оце от відео викладу, блін. Блін. Бо блін, та бо блін, ну бо блін. Та бо я вже скільки відео виклав і ні одне з них не записалося. Ну, звук не записався. Зараз в нас на сервері от бджілки літають. Я в минулому відео відкривав Bee Egg. Та я то відео не виклав, бо воно теж не записалось.
О, тридцять три ляма.
Ну, то, то відео теж не записалось, я його не виклав. Ну, воно то записалось, але звук не записався. І я його не виклав.
О, блін.
Ну, так що, ну,
Де вон?
О.
вибачайте, я не відкрив Bee Egg. Я його вже відкрив, мені випала бджілка, я вас попросив молитися, що той, що випаде матка бджіл, але вона не випала.
Що?
Чого ви всі мовчите, говоріть щось?
А я що знаю, що говорить?
О, rare egg тільки, офігенно.
Тяк, тяк, тяк.
Що ти тяк-тякаєш?
Бо я тяк-тякав. Так, коротше, ідемо щось здавати.
Та що іменно знаю?
Та Вік, да ні.
І, І, А, У, І, У, А, І, І. І в мене, друзі, отаке от є. Так, мені зараз треба оце. Так, що, що в мене pollinated? То що, то де?
Бі... На жаль, bee egg а нема.
Я всі seed pack и вже, до речі, купив. Коротше, друзі, зараз пишемо pollinated. Так. Отак. І отак. <coughs> Бляха. І йдемо все здо...
То що, мене яблучко полінати, то юху, йдемо здавати.
Даня, а то відео там не записувалось там, де в мене вкрали супервеликий гриб, який ніфіга не коштує?
А, ні, от якраз це відео не записалось. Ну, коротше, друзі, е, вчора, от, от в цього прекрасного чоловіка, Броніка, в нього виріс величезний гриб. І в нього його купили за тридцять сім робоксів. Але та людина пішла в мінус, бо той гриб коштував два мільйона. І та людина за два мільйона потра... Е, Коротше, вона за два, е, вона за тридцять сім робоксів купила е, той два мільйона, можна так сказати.
Е, якого х- Даня, подивись.
А,
Я вже здала.
ну, дивлюсь. Що?
Супер маленький.
О, спасибо.
У мене є роза.
У мене, по... у мене куча полінатитів.
У мене,
У мене є ріл роза.
Ріл Роза в ДРі?
Є.
Ну, я, я її збираюся в ДР кинути. Бо я її нік знаю, її нік Ріал Роза ЮТ.
М?
Рі- е, Нік Ріал Рози, е, нік Ріал Рози це Ріал е, Роза ЮТ.
у мене тільки два ютубера в друзях. Позі і ще. Хоча той Позі вже більше. О, мені бамбук викопали, хоча той Позі більше вже ніколи не прийме запроси в друзі.
Е, Чекай, що тобі викупали?
Бон, бамбук. Молодці.
Мені тільки що strawberry викупали, от прямо зараз. Цю ж секунду.
А, Pollinated watermelon.
У мене куча всього полінати, я не, зб... я не встигаю то все забрати.
Pollinated.
Та в мене куча бананів pollinated.
Кому надо цветочек?
Цвяточок. Блін, я хочу, щоб е, в ці именно всі мої е, ці. в- е, Прикиньте, якщо мені вдарить молния, чисто money talks. Money talks.
Якщо вона тобі вдарить в е, Кенді Блосом.
Ребята, ві- е, е, мені чисто триста, знаєте, скільки мені не вистачає бабосиків е, до чотири, мі- чотири мільярда п'ятсот мільйонів?
Я знаю.
Знаєте скільки?
Скільки?
триста.
Бабла? Бабла?
Да.
Так давай той, Бронік, іди сюди, іди сюди, Бронік, іди сюди.
Гриб, грибочек. Надо гриб. Забирай.
О, спасибо.
Я.
Гриб який стоїть сорок сім к.
А, сорок сім.
Віка, то ти мені того гриба дала.
М?
Ти, Бронік, іди сюди, і в тебе зараз стане от прям стільки бабла, скільки тобі треба, іди сюди.
У мене є фрукт какао.
Зараз подам, зараз подам один бананчик. Один бананчик. Поки то не буде міля... чотири мільйони зараз, то мені ще скільки? чотириста тисяч. Понятно.
Диви, що є.
К- Кому дивитись? Опа, то що таке? То що, то с- які тут зачарки там?
Ой, вся ти. Фроузен.
Опа, Frozen Moon Mango. Ой, не Frozen, а Frozen. А ну, друзі, ч-
Ребят, а м- ребят, мастер спринклер.
реально?
Да.
Я лечу. Ну, друзі, чекайте секунду.
Ось. О.
Реально мастер спринклер.
А в обычном соке нифига.
Та я знаю.
Ну да. Так, купляємо Watering, Watering і Master Sprinkler. А ну, друзі, чекайте, я зараз прийду.
Bye-bye. Може, мені за сто. Може, дванадцять лямів це не так уж і багато. Chicken шаку. Chicken джаки. Ла-ла-ла-ла-ла.
Чикен.
Карасіть.
Ти любиш піпі-ківі? Скажи, пожалуйста.
Да, люблю піпі-ківі.
Ти один з нас.
Друзі, я прийшов.
Поздравляю.
Ах, спасибо с, с происшествием. Ой, що я роблю? Ой.
Мастер.
Оба. Друзі, в тому відео мені випав ще один Pink Lily. Pin, Pink е, Лілія, коротше. Рожева лілія. І той. Ну, і за те, що відео не той, там звука не було, то, ну, ви того не побачили, на жаль. Мене сова щось перевернулося трохи.
Отак от. Так, друзі, йдемо всі мої полінатити здавати. У мене їх куча.
Ледь Даня.
А я сліпой.
Здаємо перший easter egg. Три кілограма.
Бджілка, бджілка мене ударила по губам.
Здаємо бананчик. Ще п'ять кілограмів.
Мені удобно.
Мені випав Sunflower. Legendary, тупорилий. Legendary.
І Мавіка, в тебе є багато всього.
Полінець?
Та.
Знаєш, це така помітка?
Та я бачу. І оце здаємо все. Віка, дай щось полінати, якщо не жалко.
Сейчас. М?
Дай щось полінати, якщо не жалко. Що?
Даня,
О, спасибо. Що?
я просто в шоці, знаєш чому?
Чого?
В тебе тут у грейпі добавились дві зачарки Frozen і Celestial. А ні, вроді Celestial був. Ні, вроді Frozen тільки добавилось і все. Забирай його.
Ні, ще хай побудеть.
Та, та да.
Хай виросте.
Ньок. Даньок не хоче. Даньок приндетів.
Коротше, я лізу в свою хатку.
Кажи, що я борщ жую.
О, кстати, у мене два манго тіда.
О, прикольно. У мене ні одного, бо я всі посадив. Які не було.
Тебе там один переросток шокет.
Вот, і, і я вже був в одному відео таку от хатку зробив. Та, в ній може трохи стошнити, вона трохи крива.
А я, кстати, рассказывала, что я пересаль горох.
Що?
Я, кстати, рассказывала, что я горох просрала.
Ні, ти не розказувала, ну коротше, вона свій горох викопала.
Угу.
Коротше, я йду свою хатку проапгрейджувати.
І тут,
Поздравляю.
Спасибо.
на жаль, нічого немає. Ніде.
Опа.
Тепер я хоча б не бомж без
Ти хоча б, ти хоча б, ти хоча б не бомж без мами?
ма- без манго.
А.
Без мами.
Твоєї.
Оце додік, в мене є мама.
Тебе немає?
Є. То в тебе.
А? Та в мене є, але.
Апгрейдим хатку чек.
А?
Апгрейдим хатку чек.
Та поливайся ці долбані ват.
Блін, а що? Блін. Капець, що я натворив. Коротше, тут теж я забираю.
О, у мене сімнадцять томато сідіків.
Поздравляю. Нормально?
На мене. Отак. Отак от. Ні, от таке от мені не треба. Мені от таке треба.
Блядь, бідний. Я не знаю, куди мені поставити цю. А я не знаю, куди мені це поставити.
О, ме- наконец-то я добився цього великого стовбіка.
Що там такое? Рассказывай, давай показывай.
У мене стовбік великий.
В смысле?
Ну, вгору.
Понятно.
Я о ньому мечтав п'ятсот сто років.
Тебе горох великий чи хто?
Ставить вот это?
О!
Бронік, що в тебе великий, я так і не поняв.
Це томато.
Надо?
Покажи. Ні, мені, мені ла... А можеш мені поставити light, lightning rod? Е, що це? <coughs> Що з моїм голосом? Lightning rod, lightning rod, ось, ось сюди, ось сюди десь. Lightning.
Бронік, нащо тобі lightning ло...
Да, бо я потратила на нього угля.
Бронік, нащо тобі lightning rod? Lightning rod треба, коли гроза.
Так хай буде.
То я поставити не можу.
А.
Бо блок банана мішає.
Ну, вже не ставить.
Окей. Pocket Mango. Прикольно. А скільки воно стоїть, що Shocked Moon Mango?
вісімсот тисяч.
Угу, угу.
Понятно.
А, му?
Угу.
Ну, Мун Манго теж десь стільки коштує.
Не спитайте, що я сьогодні скину нуба. Сьогодні я ще зранку захрипла. Це вже признак того, що мені не треба було вчора їсти фруктовий льод.
Вон.
А що, у мене трохи горло болить, я вчора... У мене трохи горло болить. Е, той, я вчора з'їв морозиво, мені нормально.
Приїхали, приїхали.
У мене трохи болить горло, я вчора з'їв морозиво і мені нормально.
Блін, Даня, тобі повезло, в тебе воно є, в мене немає.
Що є?
Moonglow, я його меч- мечтаю. І реально я добивався всієї обнови і получив дуну.
О, Apple Seed мені викопали.
І
Поздравляю.
Так, друзі, я щось забув з вами говорити. І я забув свій мед забрати.
Даня е, Петя наївся, Петь, е, сів у, на лавочку і печеню. Я ну.
Я думала, потом печень отказала.
<laughs>
Що, в?
Сильно, сильно. Віка, ти сильно, ти жорстка.
Що?
О, Мастер Спринкль!
Опять?
Да!
Жорстко, юху! Рікл.
Нема.
Угу.
Немає там ніякого.
Ну зато я не зря пройшла за цим.
Ну да.
Мені треба watering.
Мене скоро моя розпаковочка.
Мені треба watering.
Яка в тебе?
Голд, оцей, Голден Лабрадор. Лабрадор.
О!
Немає?
Ши-ши-ши. Я йду свою хатку тусіти там.
О, пол, пол, пол.
Поздравляю!
О, Даня, а те есть сильвер м- макака?
Що? Єст.
Можно?
Зачем?
Просто.
Ну, але я не пам'ятаю, чи в мене точно є.
Бані!
Ну, зараз, може, пошукаю, може, знайду.
Кому бані надо?
Не мені, точно не мені.
Два кілограми.
Нет, нема Сільвер Макака.
Да, обычно. Ладно уже.
А ну чекай, зараз, може, знайду, може, я там неправильно написав.
А может, и слепошара.
Ну, може.
Ні, ну що?
Я ж не можу знайти.
Нічого.
Ні, нема, нема. На жаль, нема.
Silver Monkey.
Так я тут садив Moonma, е, Night Egg. Ще три години, блін, треба чекати.
А, кстати, у мене є м, цей, мутація, яка вже закончена. Ну, типа, немає вже той мутації.
У мене є Bluegill Strawberry і, і Moonlight Strawberry.
Целестикал.
То в мене теж.
Чи як воно?
Що происходит? В мене... Бляха.
Тебе теж тільки що жорстко залагало?
Що в мене замало на п'ятдесят тисяч кілограм?
Де?
В смысле?
Чого?
Де?
Я... Та я не знаю. Мене, мене, наверно, від матер... вотермелонів залагало. І від панкінів. А толком я не знаю, чого це на манго нічого не росте, ну дайте я перезайду.
Може, його полити треба?
Я ж поливав.
Чим? Watering ом?
Водою.
Ну, треба отой от поливалкою, той, що п'ятдесят к коштує. І воно тобі мігом виросте. Так, що там, Бет приготувався? Приготувався.
Адвейкін. Адвейкін, Адвейкін. Ну і де мої манго? А во ростуть. Там капля їх.
Все, знов чекаємо два роки. Я поки йду подивлюсь, що, що мені там ще можна в хаті зробити. Що таке?
Що?
А може скажем?
Що скажем?
Ну що? Ну, ладно, вже пофіг нічого.
А що скажем?
Ну то ти ж знаєш.
Я не знаю.
Та ладно, нічого. <laughs> Я пошутить хотів.
Ну що ти собі до скільки хочеш.
Ладно.
Оле-боле!
Ой.
Хто там ютуб шорти дивиться? Кажу, хто ютуб шорти дивиться?
Не я.
Бронік, скрути звук.
У мене Moonlight остався.
Ні.
Та скрути.
Ладно.
А якого фіга? А, бджілка красава.
Що?
Мені ж була випала бджілка. А ну, друзі, почекайте секунду, я зараз прийду. Секунда, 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 друзі.
Нічого тут і, наверное, нічого там.
Довго дуже. Так, друзі, я повернувся.
Може вони... Ай, господи. Їм важніше поїхати, чим контент зняти.
Так, що тут, як тут?
Над вами Ну, короче, там есть один спринклер.
Да, я, короче, прикол.
Легендарний спринклер.
Сидю, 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 слухаю музику, і мама така: "Бронік, я йду гріти супчик, тобі нагріти?" <laughs> Ні, реально.
Жорстко, жорстко.
Просто. Я, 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 я слухав музику, просто я вже обосрався все.
У мене через, короче, через двадцять секунд планшет сяде, бай-бай.
Давай, папа.
Ну ладно, будемо сидіти.
Наверное.
Ой. М, Друзі, і сьогодні, якщо от звук записався на цьому відео, якщо записався звук, то я ще викладу відео по Бедварсу.
Надеюсь. Надеюсь.
Надеєшся.
Угу.
Віта, Віка, то ти казала, що тебе зараз планшет сяде.
Ага, я на зарядку поставила, і що?
А, ну молодець.
Бай-бай, мені нельзя гулять на зарядке.
Ну, bye-bye.
Я сейчас мороженку жрать буду.
Так ти, та в тебе ж той. У тебе ж всі признаки ті.
Ага. Ага.
У мене теж.
Ну, сейчас зверху мороженку, нормально.
Так, ну коротше, друзі. Друзі, коротше, беремо той от favorite щось там. Favorite stool.
Треба ще аптеку подождать.
Забираємо оце от. О, Бронік сказати, які зачарки має той от грейп.
А.
Угу.
Це грейп. Він має зачарки, він Gold, Disco, Celestial, Frozen, Shocked.
Норм.
Я його ще досі не збирати. Ну, збирати не буду.
Хай ще зверху шо... Frozen буде, да?
Да.
Понятно. Frozen і це Chilled, чи як його? Ну, десь приблизно так, да?
Ну да.
Через десять секунд я буду виходити.
Тра-ла-ла-ла.
Дуже через три секунди заряд цей. Мед. Мед ready! Що я купити можу.
Так, це, це грейп, ага. І полінати, ага.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye.
Даня, ми що, без неї будемо тепер знімати?
Получається.
Мені кажеться, що ти будеш один знімати, знаєш чому?
Чому?
Я позовуть їсть. А ні, я просто можу виробити мікрофон.
Ну, тя.
А ні, мене <laughs> вб'ють. В мене в горлі спринкера немає.
Реально.
Ой, я тобі мастер спринкер поставив.
Нащо?
Нічого.
А ти поставив чи ти не чи що ти зробив?
Я чуть не поставив.
Броніка поставив. Друзі, привіт! Е, ну, я хочу вибачитись, вибачитись за те, що ну, не дознялося відео. Не дознялося. Там е, і до того, що той от мій е, новий учасник, той от Бронік, то, що він скинув трубку, то запис закінчився. І я не зміг е, дознімати. Або то в мене просто пам'ять закінчилась. Е, так що, друзі, я ще раз щиро перед вами вибачаюсь. І, м, ну, і за те, що я вже вибачився, я хочу вас попросити, будь ласка, підпишіться. Підпишіться, бо ну, все-таки у відео багато, а вони не той. Ні підписника, ні лайка, ні переглядів. Так що, будь ласка, я вас прошу, будь ласка. Будь більше той. Е, Чим більше, м, як так сказати. Чим, ну, коротше, чим більше я буду ставати популярнішим, ви будете ставити більше лайків, буде, будете більше підписуватись, будете більше дивитися моє відео, писати коментарі, то тоді будуть частіше і більше виходити відео. Вот так от. Так що, друзі, ще раз прошу вас, підписуйтесь. Я вас прошу. Все, всім па-па.